Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. У нас два дні були дуже великі дощі. Вчора не було вже, сонечко було, сьогодні ось десята година ранку, дня, то також сонечко, але дивіться, тут ми виносили землю, хто дивився відео, ми копали погріб. Мокре, намочило добре. А тут вчора відео я закінчувала, що ми робили томатну пасту. Дивіться, скільки набігло цієї води, соку. Це свинками віддамо. Хтось закриває його, додає, але я не буду. У мене немає тари, щоб це все кудись дівати. То свинкам віддам. Вони нехай поп'ють вітамінок. У нас було більше як два відра томатного соку. І ось тут, можна сказати, скільки вибігло. Зараз покажу, що вийшло, що я закрила. Так, а тут ось я закрила сьогодні зранку. Така вона, бачите? Не дуже прям таку я робила густющу, але вона й не рідка. Вона ще трошки постоїть і буде нормально. Де-не-де там насіннячко попадається. Але мені цей раз сподобалось, бо минулого разу я як робила, то вона вийшла дуже густа. Вже ось є. Бо зараз томатна паста по скільки продається? Саме дешевше це п'ятдесят гривень, наче, а далі там є і вісімдесят. Так що на зиму готуємось. А, гаряче. А це закрила, хто дивився вчора відео, варення з ожини і яблук. Вийшло дуже смачне. Сама ожина мені не сподобалась. Минулому році я саму закривала. В цьому році вичитала з яблуками, то дуже сподобалось, смачно. Небагато, правда, але буде щось. Так що такі у нас результати з помідорами. Так, а ще у нас сьогодні буде велике переселення. У нас ось тут з цих поросяток старших залишилось, втікли п'ять штук. І в нас є ще менші. Тому менші спробували сюди їх пересадити один день. Вони так пищали, бо треба ж поросяток залишати на тому місці, а мамку забирати. А ми сюди їх переселили, вони пищали, в мене нервова система не витримала. Ми їх назад відселили, а сьогодні хочемо цих. Їх не так багато, п'ять штук, а там скільки тих поросяток у нас? десять? А там десять поросяток, то буде гучніше. Ці п'ять не так будуть верещать, може. То їх пересадимо до тих, а мамок в цей сарай. Нам ще <laughs> не вистачає одного сарая.
Зараз спробуємо так. Бо ті так дебело вже їдять. Ми подивилися, що вони вже все можуть, то треба вже забирати мамок, бо вони з них всі соки вип'ють. Ой, а тут ось ті меншенькі. Заховалися. Я двері закрила, щоб вони поїли, а не тікали. Тут різні вони є, і більші, і менші. Такі вони цікаві в цієї свинки. Зараз до вас переселимо старших. Вони вже сиділи, не б'ються. Наше маленьке велике господарство. п'ятнадцять штук. три, три, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять штук. Нехай вони тут сидять, знайомляться. Зараз трошки в них позагрібаємо сухеньку травичку. Відкрию двері в сарай. Приберемо і нехай товаришують. Туди далі, якщо ще ніхто не візьме, трошки вже вчора приходили, забрали. Будуть брати чи не будуть, а туди далі треба буде їх каструвати. Бо це такі поросята, що в них швидко діло йде в цих в'єтнамських. Якби було місце, то можна було б тих туди, тих туди, а так ні. Полосята. І так, трошки всіх поприбирали, підчистили, травички накидали. І нехай їдять. Тут одна ось ця, що старші свинки вже в охоті вона, ну, нехай стоїть. Після Нового року. Щоб уже було тепло. На Новий рік не треба нам. У нас холодні сараї. Я стояла як вкопана тільки що біля того кабана. Так, тут травичку їдять. Тут з травичкою кавунчик. Він так траву полюбляє, наче колобок отой. Пузо росте.
А тут ось юні купальщики. Поставила їм, щоб вони просто пили водичку. Бачу, зараз треба ставити щось велике, щоб вони там плавали. А то заліз он і купається. Також траву. Малим я в основному портулак і лободу. Пішли відпочивати, що їм там треба, наїлися. Вчора люди прийшли просто подивитися, ну, сільські наші, на свинок. А потім, та ні, ми будемо все-таки брати. Ну, одну, одну та й одну. А я тут принесла їм портулак дати. А вони кажуть, а що вони портулак їдять? Давайте дві. Так що ці поросята портулак поїдають добре. Так, їм затулила ось, щоб сонечко не так падало в сарай. Там холодок, нехай граються собі, відпочивають. Так, у нас то було переселення, а тепер втеча. Одна до кабана хоче, інша до дітей. Вирвали сітку. То тепер ми, то тепер ми трошки воно удосконалюємо сітку цю. Ну, то дивимося, дирка, вона голову суне уже і пищить.
У нас уже вечір. Сьогодні так, трохи на кухні була, то їсти приготувала, то там порядки понаводила, бо пилюка вже зібралася. А завтра будемо відпочивати. А зараз іду все-таки на город збирати помідори. Я вже не буду показувати, як я їх збираю. Покажу вже, скільки зібрала. Багатенько їх. Вчора ходила, дивилась, то багатенько. Ну нічого, буду ще робити щось із них.
Так, я прийшла з городу. Сьогодні помідори <laughs> мене доконали. Насадила, трошки захопилася весною, а тепер збираю. Це я тут зібрала сьогодні сім відер, і це я не зібрала навіть половини. Але цей раз уже зберемо і все, там уже не такий буде великий наплив тих помідор, бо вже зелених не так багато. Цей раз ми саме більше зберемо. Так що зранку ще завтра буду збирати помідори, бо їх там ще море. Той раз я збирала шість відер, потім вісім і ще раз вісім, а цей раз <laughs> не знаю, скільки там буде, але багатенько. Але далі вже буде менше, бо там зелених не так багато. Я вже набридла вам з тими помідорами, але що поробиш? Показую, як проходять наші дні, то поки так. Так що всім на добраніч, тихої ночі, до побачення!